Промислова м'ясорубка МІМ шістсот. Підключення триста вісімдесят вольт, споживає два кіловати сімсот п'ятдесят ват в годину. Чому МІМ шістсот назва? Тому що за одну годину може переробляти шістсот кілограмів продукції. <clears throat> Повністю укомплектована стандартними насадками. Ось решітка крупна, решітка трішки мілча іде. Ніж обрізний, ніж звичайний, кільце. Ось укомплектована, все у комплекті. Реверсу немає на цій моделі, тільки, тільки клавіша вімкнення і клавіша вимкнення. Важить вона п'ятдесят кілограмів. Ось така м'ясорубка. Висота її п'ятдесят один сантиметр, довжина разом зі шнеком сімдесят сантиметрів і ширина тридцять вісім сантиметрів. М'ясорубку перебрав майстер повністю. Всі деталі цілі. Працює повноцінно, масла достатньо. Ну, вона працює шумно. Чому, сказати не можу. Ну, як шумно, відносно шумнувато. Зараз я вам її включу, щоб послухали. Так, це ми. Ага. Будь-яка промислова м'ясорубка має свій шум характерний. На промисловому виробництві це просто чудова річ. Професійна, мощна, працездатна. Кого цікавить, запитуйте.